Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І сьогодні я для вас приготував дуже-дуже класне відео. Я зараз стою біля парламенту Альберти в місті Едмонтон, столиці прекрасної, міцної, багатої провінції в Альберти. І я хочу сьогодні, щоб кожен українець, кожен, хто мене дивиться, додивився це відео до кінця, з поваги до нашої нації, з поваги до нас, як українців, тому що нарешті, нарешті, нарешті Канада встановила пам'ятник нашим українцям, яких з 1914 року по 1920 рік закрили були і насильно заставляли розбудовувати Банф національний парк і вважали наших українців злочинцями. Тому, якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, то додивіться, тому що це дуже-дуже важливо, щоб кожен українець пам'ятав про нашу історію і щоб кожен українець розумів, наскільки це важливо і наскільки це круто, що нарешті, нарешті уряд в цьому парламенті визнав це і поставив пам'ятник зразу от недалеко від парламенту. І в Едмонтоні, щоб ви розуміли, стоїть перший пам'ятник Голодомору. Він знаходиться взагалі прямо в центрі, прямо в самому центрі міста. Тому це дуже класно, мені дуже приємно, що я живу в такому класному місті, яке дійсно дуже сильно поважає наших українців. Зараз тут дуже і дуже багато, бачите, різної будови відбувається. Я зараз вам трошки покажу, що я зможу показати, щоб ви собі трошки подивилися. Тут дуже гарно гуляти біля цієї парламентської будівлі. Тут дуже багато є що робити. І пам'ятник тут взагалі стоїть прямо перед парламентом, також першим нашим українським піонерам, селянам, які розбудовували Канаду і внесли великий вклад в цю прекрасну, неймовірну державу. Я просто, на жаль, до цього пам'ятника зараз іменно не зможу підійти, тому що тут дуже багато різної будови відбувається. Вони повністю будують нові фонтани, нову доріжку перед парламентом, і це дійсно класно. Вон зараз вам покажу, бачите, що тут відбувається. Он там вдалині, бачите, оце. Це є пам'ятник нашим українським піонерам. А тут повністю різна техніка стоїть перед парламентом, і вони займаються такою будівництвом, повністю все перероблюють. І тут має бути каток перед парламентом для того, щоб люди собі зимою могли гарно відпочивати. І літом будуть дуже гарні, феноменальні фонтанчики. І тут дуже гарно гуляти взагалі навколо цього парламентської будівлі. Тут літом дуже гарні різні рослини, квіточки ростуть. І взагалі всюди травичка так гарно покошена. А ми, друзі, будемо з вами йти далі, бо я хочу вам показати цей пам'ятник, заради якого ми всі сьогодні прийшли на мій канал, і ми вже не можемо дочекатися, в тому числі я, тому що я ще його не бачив.
Я буквально про цей пам'ятник взнав вчора, а пам'ятник відкрили 2 дні тому. І дуже-дуже шкода, що я не міг бути на відкритті цього пам'ятника, бо це би було взагалі дуже феноменально і круто. Але саме головне, що я зможу показати цей пам'ятник набагато більшій аудиторії і наших багато українців, як в Україні, як по світу, бо мене дивляться взагалі всюди, з кожного куточка майже світу, і ми зможемо побачити це все на власні очі. Перед тим, як ми почнемо, хочу розповісти трошки про цю сумну сторінку з історії Канади. Канадський уряд в 1914 році визнав фактично всіх українців, які були пов'язані з Австро-Угорщиною, як злочинців, як злодіїв, яких треба було в в'язницю садити. Ну, конкретно так повівся дуже негарно з нами, з українцями, тому що на той час українці вже внесли були дуже великий внесок, зробили в економіку Канади. На той час українці вже мали своє майно, вже багато українців вже мали своїх дітей тут, ну, вже почали розвиватися як люди, як маленька така нація в великій країні Канаді. І взяли з цих українців, конфіскували житло їхнє. Це просто було жах. Потім взяли чоловіків в першу чергу і послали їх в такі табори. Один з цих таборів був в Банфі, національному парку. І все, що їм треба було там робити, їх взяли, просто огородили такий табір, можна сказати, такою сіткою і кинули там палатки. І ці бідні українці мусили працювати дуже і дуже важко. Вони мусили пробивати скелі, вони мусили колії встановлювати в горах, вони мусили вирубувати ліси, розбудовувати Банф. Взагалі, ну, і це все робилося, цих людей віддавали на таку важку роботу різним будівельним компаніям, і ці будівельні компанії будували такі, можна сказати, табори і тримали тих людей, погано їх годували. Багато українців писали листи додому в Україну навіть, казали, потім розказували, що їжа була дуже погана, що недостатньо кормили їх, дуже важко працювали. Ну, просто знущалися з наших українців, розумієте? І це було майже 4 тисячі українців постраждали від цього всього хаосу. Також жінок і дітей тримали. Навіть маленькі діти були в цих різних таборах, і там деякі з них загинули. Ну, це просто жах, це просто... І зрозумійте, що саме сумно про це, що ці українці, вони втекли фактично від того, щоб з ними це не сталося вдома, в Україні, щоб їх не вивезли на Сибір, щоб Росія їх не мучила, розумієте? І тут вони приїхали, і вони попали на це тут. І оці, мені здається, що ті українці, вони просто були шокованими, вони просто вже не знали, що далі робити і що буде далі. Тому що це дійсно дуже-дуже болючий такий, як то сказати, параграф в історії українців в Канаді. І тому вони зробили цей пам'ятник, тому парламент визнав це, тому парламент продовжує працювати над тим, щоб відкрити музей Голодомору, щоб побільше і побільше людей бачили про це. І що круто про цей іменно пам'ятник, що він знаходиться в дуже такій прекрасній локації. Розміщення цього пам'ятника дуже хороше, тому що воно зразу знаходиться біля парламентської будівлі в столиці Альберти, і багато людей з різних національностей завжди можуть прийти, і там табличка як і на українській, так і на англійській, прочитати про історію, про наших українців, українців, яких фактично за нічого засудили і тримали в цих різних таборах. Доходимо ми до цього пам'ятника, друзі. Бачите, як тут гарно? Дивіться, які тут гарні галявини. Тут завжди люди собі просто відпочивають, загоряють, просто відпочивають. Там величезний парк вдалині, можна собі гуляти. А тут перед вами цей пам'ятник. І цей пам'ятник, бачите, цим людям, от деякі фотографії наших українців, які були закриті в цих таборах, і отак вони були, мучилися, їх мучили. І потім деякі з них реабілітувалися все ж таки, коли вже Канада зрозуміла, що вона не права, вона їх повипускала, і вони деякі з них реабілітувалися. Ну, але все рівно це дуже і дуже такий сумний кусочок історії. Бачите, це як вони працювали в лісі, в Банфі, в національному парку, прокладали дороги. Взагалі інфраструктуру повністю розвинули українці, тому Канада настільки повинна нам бути вдячна, що стільки наших роботящих людей втратили життя, здоров'я за Канаду, віддали просто за те, щоб тут жити. Тут трошки історії, бачите, перед вами, як це все сталося. Фактично все, що я вам трошки розповів в коротшій формі. Треба віддати належне, тут ще табличка на англійській мові, але треба віддати належне. Отут навіть пише, бачите, цікаво, пише «витривалість». І тут такий пам'ятник одному з цих чоловіків, які постраждали. Також, як вже говорив, жінок теж тримали, але жінок тримали трошки в інших таборах, тобто використовували українців як робочу силу, таку безкоштовну робочу силу, яка займалася і робила одні з найважчих робіт тут в Канаді. Але цей пам'ятник дуже гарний, і треба подякувати всім, хто вклав велике зусилля для того, щоб цей пам'ятник відкрився.
І тут показує, бачите, різні ці всі, от, бачите, табори. Бачите, один тут табір в Банфі називається Castle Mountain. Там, до речі, навіть є теж такий маленький пам'ятник українцям. І можна піднятися на цей Castle Mountain, на цю гору і подивитися, де колись українців тримали, в яких умовах. І що цікаво, що цих українців тримали в палатках, і потім, коли ставало холодно, то вони не могли більше там залишатися. І тому що там було дуже холодно, їх потім в бараки переселили на зиму, але вони там намучилися добряче, друзі. Але я дуже щасливий, що я вам міг це показати і більшій аудиторії. Вон така сумна історія трошки про наших, знову ж таки, людей. На жаль, наш народ завжди має дуже багато різної такої сумної історії. І я надіюся, що один день в майбутньому нарешті це все закінчиться, і ми зможемо жити не на чужині, не шукати своє щастя десь невідомо де, а шукати своє щастя і будувати свою гарну, прекрасну країну Україну. Але чи це станеться, друзі мої, це ніхто не знає, що буде далі в майбутньому. Але я дуже щасливий, ще раз кажу, що я зміг вам показати таку історію, і я дуже вдячний в тому, що принаймні цей пам'ятник стоїть в столиці, де мільйон плюс людей живе, і вони можуть вивчити трошки історію і дійсно зрозуміти, який же важкий труд і вклад у наші співвітчизники, наші українці вклали. І фактично це не була їхня вина. Чому вони повинні були це робити? Вони собі жили на фермі, мали своє житло, мали свої сім'ї, це все порознищувалося, все було пропало. І вон так, бачите, і в Україні наші люди втрачають, і тут втрачали так само, і деколи ще навіть зараз втрачають. Я думаю, що на цій ноті варто завершити це відео. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавим, і ставте багато вподобайок і підтримки цьому відеоролику, бо це дуже важливо. А вам бажаю всього самого найкращого і головне мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних випусків з вами, друзі мої.